Перш за все, я дякую нашим воїнам, славетним воїнам ЗСУ, бійцям територіальної оборони, які ведуть важкі бої на Куп'янському напрямку. Це дуже важливий для Харкова напрямок. Хочу сказати, що ми як місто захищене, ми маємо фортифікаційні споруди, ми маємо блокпости, і тому ми спілкуємося регулярно з військовими. І що стосується загрози міста Харкова, то її немає. Але все ж таки ми повинні бути пильними, і блокпости працюють у цілодобовому режимі. Це по-перше. Що стосується Ради оборони, то дійсно Рада оборони працює, Рада оборони Харкова. Вона була створена 24 лютого минулого року, коли розпочалася повномасштабна війна. І хочу сказати, що ми регулярно збираємось раз на тиждень, коли немає іншої потреби, ми збираємося, обсуждаємо дуже важливі багато питань, які виникають стосовно оборони міста, стосовно оборони Харківської області.